Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку і слава Україні, пане Кирило, вітаємо.
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю, скучив за вами, дуже радий бачити.
Навзаєм, пане Кирило, дуже раді вас бачити.
Навзаєм.
Отже, ми тут про автомобілі говоримо, про конфіскацію, про вилучення на потреби Збройних сил України. Всі переживають, що їх позашляховики позабирають. Ну і в Києві, от я знаю, коли люди з фронту повертаються, вони питають, чого тут так багато їздить, ем, значить, пікапів різноманітних в піксельній розфарбуванні, хоча тут же бойові дії не ведуться, а от нам вони на фронті потрібні. Да? Чому вони не у нас в підрозділі? У вас яка ситуація, пане Кирило, з пікапами і там, і з усім транспортом?
Тобто <clears throat> люди просто не в курсі, в Києві дуже важка обстановка, київський котел, про нього всі знають, і хлопці боронять Київ на піксельних джипах, на пікапах, це зрозуміло, це ми іронізуємо. <clears throat> Насправді легкові автівки нам не потрібні, їх вилучати ніхто не буде. Е, потрібні так пікапи, ну, бо це розходний матеріал, бо, наприклад, учора ввечері вже по темряві наші хлопці з позиції їхали в чотирьох, по їх пікапу поруч міна прилетіла, хлопці живі, машину, кажуть командиру так іронічно, трохи поцарапали, вибачте. Але <clears throat> восстановимо. Машина, на жаль, розходний матеріал, бо коли її розстріляють з кулемета або міна поруч, вона вже не живе. Але дуже допомагають волонтери від самого початку, дуже допомагають. Наприклад, на наш підрозділ, не такий вже великий, ну, «Грім» достатньо відомий підрозділ тим, що робить, але нам двічі просто знайомі мої по телеграму подарували машини. Е, щось допомагають депутати окремі, там Саня Юрченко приганяє машину завжди. Е, тобто ми, ну, <clears throat> якби я не бачу сенсу у когось щось забирати. Е, тим більше йде все ж таки допомога і західних партнерів, і з Німеччини, і з інших країн, е, і транспортом в тому числі. Тобто це є, а легкові взагалі не потрібні. <clears throat> Хіба що я дуже ось таке в мене є відчуття, ну, погане, що може якийсь воєнком захоче собі взяти Porsche Cayenne, та у когось його пишуть, скажуть, це на потреби З С У.
Я вже бачив Каєни в пікселі, вже бачив, значить, інші там, <laughs> да, ленд-крузери в пікселі.
Є, є в наш, нас тут Краматорськ, я побачив піксельний Cayenne, <clears throat> питав, звідки взяли, це подарунок закарпатських бізнесменів. Але це для це не напередок, на Cayenne не потягне, тут більше Навара, <clears throat> Туареги, там Педжері такі міцніші.
<laughs> Да, я... Треба на електромобілі переходити.
Але, ну, що сказати? Я, я не думаю, що щось буде з цього, ну, важке, що щось у людей будуть піднімати. Українці насправді дуже багато для своїх збройних сил роблять без допомоги і без спонукання держави. Дуже багато.
Збори на зброю, зброю на деякі снайперські приблуди, які коштують дуже дорого, у нас їх немає, а у ворога вже є, нам потрібні такі. І це все люди збирають самі. Тобто українці допомагають Збройним силам без допомоги держави дуже і дуже, за що ми їм вдячні.
Да. Ну, але хотілося б, щоб була, було мало таких зборів, просто щоб в них не було потреби, щоб була повністю забезпечена армія. Я не знаю, чи це таке можливо чи ні, але, от, ну, наприклад, внутрішній аудит в Міноборони виявив у двадцять третьому році порушень та неефективних управлінських рішень на десять мільярдів гривень. Про це, власне, заявив заступник міністра Юрій Джигир. Він розповів, що від початку двадцять третього року третина гуманітарної допомоги не надійшла до військових частин. Всього було перевірено дев'ять тисяч поставок на адреси у двохсот військових частинах. Водночас у трьох тисячах, у понад трьох тисячах випадків не підтверджено її надходження. Ось так. А, що на фронті думають про, про це? Та, пане Кирило, цікава ваша думка, да? Чому все ж таки це неефективність якась, вона чисто бюрократична чи, чи корупційна? От я, я би так сформулював.
Тут ця медаль має дві сторони. Дві сторони іноді насправді ці перевірки, вони не бачать, не дають реальної картини. Дійшла допомога під обстрілами, і ніхто не став оформлювати, ніхто нічого не реєстрував, роздали консерви, роздали смаколики бійцям, щось ще. Все, воно розійшлося, якось не задокументовано, і формально це можна перевірити і виставити того командира винуватим. І це дуже погано, тому що наступного разу інший командир скаже, та нащо мені ця головна біль, щось буде не так з документами, я буду винним, так краще нічого не треба. І це погано. З іншого боку, аудит, який Сирський розпочав і по особовому складу, і по майну, виявив такі речі, що ми тут в шоці. Ну, всі розуміють, що, наприклад, дев'яносто відсотків загибелі на позиціях від втрати крові.
Це говорить про неякість турнікетів?
Це не турнікети, да, це основне. Це не Друга світова, ніхто не буде лежати і кричати «сестра, сестра», і сестра підповзе. Ні. У вагнерів за медика двісті п'ятдесят доларів премії було. Тому медиків не можна кидати на нуль, бо їх знищать, їх мало. Тому ти маєш допомогти собі сам, або побратим має тобі допомогти. І це турнікет. Це головне, щоб зупинити кров. Турнікети є погані, дуже погані, і ті, що працюють. Погані, дуже погані, коштують там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень. Я не буду казати зараз виробників іноземних, але вони не зупиняють.
Це іноземні, не вітчизняні?
А є гарні американські, які стоять тисячу, півтори гривень, але це твоє життя. І ти маєш мати хоча б два турнікети, а краще чотири. Ну, умовно кажучи, як жартуємо, чотири кінцівки, чотири турнікети. Хоча інші кажуть, достатньо двох, якщо дві відірве, то вже не треба нічого накладати. І знайшли у одної військової частини в центральній Україні Не на полі бою, не біля фронту. тридцять тисяч американських турнікетів. У нас турнікети гарні, бо це життя, ми це розуміємо, але вони від волонтерів або сам купив. Хоч ти сто тисяч получаєш, хоч двадцять, це твоє життя. Завжди з тобою, завжди поруч, завжди на броніку висить, на плитоносці, у кого як, де як. І в сумці є. Але тут тридцять тисяч гарних, насправді найкращих турнікетів американських просто лежать на складу. Я б розумів, якщо б їх вкрали та продали, я б це хоч розумів. А так вони просто лежали на складі. Все, вони пішли в війська, все, пішли пацанам, пішли спасати чиїсь життя. Тому аудит такі речі виявляє, ну це злочин, так, відносити до майна, до допомоги. Але я кажу, багато просто по бумагах щось не провели. Ну це насправді дуже важко. Ну, влупили, поставили машинку, наприклад, про машини казали, на баланс військової частини і розбомбили в полі. Хлопці виповзли, вийшли. Треба довести, що машину знищено, що ви її не розібрали на запчастини, не продали кудись. А як? Фото-відео. <clears throat> Трохи не до того було, щоб знімати фото-відео. Так, намагаємось. Згоріла машинка, зняли до звіту, приклали фото, приклали відео. Так, це менше питання. Але це не завжди є можливість. І ось це українська паперова армія і бюрократія, це насправді дуже великий клопіт, і не завжди він на користь.